Доброго здоров'я. Про здоров'я я згадав не випадково, тому що буду говорити про шкірдиспансер. Насправді відома історія, коли влада доводить об'єкти історичні, культурні до такого стану, коли вони втрачають свою цінність, розвалюються, на їх місці починається забудова. В Києві це відбувається постійно, в інших містах не так часто. Так от в Чернігові шкірдиспансер якраз пішов по такому шляху. Його не ремонтують, його намагаються знищити, принаймні так абсолютно вважає профспілка, яка бореться за цей об'єкт. Це були колись конюшні, які перебудували, зробили з них лікарню. І можна іронізувати з приводу того, що лікарня знаходиться в конюшні і, до речі, виконує на сто десять відсотків план по госпіталізаціям, який є, і дуже на ранньому етапі умудряється відшукувати хвороби у людей і лікувати їх, але іншої лікарні на сьогоднішній день немає. І всі спроби влади знищити лікарню в центрі міста – це ніщо інше, як спроба, так як це відбувається в Києві, в інших історичних містах, знищити історичні об'єкти. Як правило, це об'єкти, в яких знаходяться заклади або освіти, або культури, або охорони здоров'я, для того, щоб замість них побудувати якийсь інший об'єкт комерційного значення. До речі, схожа історія в Києві була на вулиці Трьохсвятительській, і там громаді вдалося відбити це приміщення і поки що не знищити його. Сподіваюся, це вдасться спільними зусиллями зробити і громаді Чернігова.